Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Світлана Ніконорова, Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера та наш проєкт «Спільний арт». Сьогодні в мене в гостях чудова талановита дизайнерка, також моя подруга, людина, яка заснувала унікальний бренд «Я українець» Тетяна Білоус.
Привіт, Світланка.
Привіт! Зараз «Я українець» звучить вже як бренд. Ось ти скажи, ти відчула цю хвилю, правда, це з початком повномасштабної війни, але разом з тим Україна показала, наскільки ми сильні, наскільки ми єдині, наскільки ми непереможні жодному ворогу. І ось дійсно створили українці самі цей бренд. Ти це відчуваєш?
Так, я це відчуваю, і мене це не може не тішити, тому що взагалі, коли відкривалась наша перша крамничка «Я українець», основною моєю метою і ціллю взагалі було, щоб українець кожен міг прийти в магазин і придбати український товар. Так як ми почали працювати ще з 2013 року, ще далеко до цих всіх подій, то я думаю, всі розуміють, про що я маю на увазі, що не можна було придбати повноцінно українських сувенірів, вироби українських майстрів, вишиванок таких якісних. І тому ми дуже хотіли от саме це піднести, розвинути. І для мене цей проект був якби не просто бізнес, а дійсно як такий великий соціальна відповідальність, щоб це зробити, підняти і донести. І шкода дуже, що таким шляхом, це люди пізнають, але дійсно на сьогоднішній день це вже зовсім інші відносини от нас з клієнтом, зовсім інше відношення людей до української культури, до українського одягу, сувеніру, до вишиванки. І на сьогоднішній день дуже багато українців дійсно хочуть себе ідентифікувати саме як «я українець». <laughs> І це дійсно стало таким, як і бренд одягу, і як особистим брендом кожного. Кожен хоче показати, виділити себе якимось аксесуаром, одягом, сувеніром, що саме він має приналежність відповідно до України, будучи в Україні чи за кордоном.
2013 рік, відкриття все-таки свого власного бренду. А ще не було тієї хвилі того, що кожен українець усвідомлював те, що він українець. Чи було тобі важко, чи була така, знаєш, суперечка твого, наприклад, бренду з російськими матрьошками, і то, які крадені, до речі, в Японії, якщо чесно. Все-таки Україна, вона має дуже багато різних таких Знаєш, маленьких аксесуарів, маленьких сувенірів, які можна, знову ж таки, презентувати, продавати і за кордоном, і в Україні. Я кажу, наприклад, лялька-мотанка, так, яку можна використовувати, і це чисто український бренд.
Взагалі, я хочу зробити зараз таке невеличке зізнання. <laughs> Навіть коли я започатковувала «Я українець», я навіть не знала про таку кількість талановитих людей і майстрів в Україні, з яких я знаю зараз. Нас звели шляхи, тому що я їх шукала, відповідно, вони мене знаходили. І я просто з стількома людьми познайомилася. Ну, я їх називаю люди космосу. <laughs> Тобто це не такі не земні меркантильні люди, так, а які працюють на щось більше і дають зовсім інший результат, тому їхні вироби не можуть не викликати емоції, такої позитивної, тепла, оцієї щедрості, любові української, оцієї української душі, якої немає, мені здається, ніде, от такої душевності, як в Україні. Ну, ще слід пошукати, мені здається, по всьому світу не знайдеш. Тому що ми саме цим і цінуємось. І от саме от виріб ручної роботи, він же ж вбирає в себе оцю всю любов, тепло, душевність і віддається людині, ну, разом з подарунком, да, і з цією річчю, і приносить емоцію, ну, важливу емоцію. І тому в 13-му році і зараз ну, ми пройшли великий шлях, дуже великий. І реформації, так, і тому те, що було в 13-му році, це геть, ну, мабуть, 10% лише того, що вже є зараз.
Реформації, трансформації.
Але зараз я також кажу, це ще не 100%. Ще є куди рости, є куди розвиватися, є ще з ким знайомитися і заключати співпрацю, і пізнавати нових і нових майстрів.
Ось тут цікавий момент. Якщо ви талановитий, а якщо ви вмієте щось робити своїми власними руками, вишивати, плести, малювати чи ще щось, ви обов'язково можете зв'язатися з Тетяною і починати співпрацювати. Я думаю, що тут є така подвійна сторона, тобто люди можуть бути в співпраці. Я нещодавно була в тебе в магазині і придбала такого прекрасного янгола. І ось я хотіла б, щоб ти розказала історію ось таких майстрів, тому що насправді ми часто купуємо якусь річ і не знаємо, таки вона зроблена хендмейд, руками, чи вона все-таки зроблена в Китаї, наштампована, і його всюди і повно і багато, знаєш, як в різних дешевих китайських магазинах. Та мене цікавить, коли в тебе дійсно в магазині є вибір ручної роботи, є такого ручного прикладного мистецтва. Так? Це можна все придбати на сувеніри, це можна все приміряти особисто для себе. Я, до речі, часто одягаюся у вас в магазині теж, або купую якісь подарунки чи сувеніри. Знову ж таки, Цікавить історія того чи іншого виробу, тому що люди, мабуть, коли не знають історії, вони навіть не оцінюють вартість ось того сувеніру чи вартість тієї роботи, яку зробив майстер.
Ну, це, безумовно, речам надає цінність історія. Це так було завжди, і це так є, і так буде. Навіть от коли ми дивимося просто якусь старовинну світлину, ну, просто світлину, а коли ми вже знаємо її історію, ми відносимось, ну, зовсім по-іншому до неї. І от коли розпочалось саме якраз таке повномасштабне вторгнення, ми, відповідно, ну, дівчата вранці телефонують, що нам робити, <laughs> що нам робити. Ну, я кажу, ну, поки залишайтесь вдома, ну, відповідно, як і всі, ми не працювали. І що, ну, таке, можливо, для нас і знакове, і характерне, нас повернули до роботи наші військові. Чому? Тому що в нас, так як є магазини, у нас є і майстерня, студія вишивки, і ми розробляємо і вишиваємо для військових шеврони. І вони нам почали телефонувати: дівчатка, ну потрібно. І ми отако боялися, але почали тако потрошки виходити там по одній людині за зачиненими дверима, по одній людині, по дві людини. Деякі дівчатка роз'їхались, одразу ж, ну, так само не було всіх. І от, ну, дуже знаково те, що вони нас повернули до роботи. Тобто, і от ми потрохи, потрохи, ми спочатку, як була у всіх паніка, потім страшно, а потім, ну, якийсь такий сам собі робиш виклик, а ми все одно будемо працювати. А, ну, що там, ну, як доля, яка буде, така буде, а ми маємо працювати на економіку для наших людей, для наших військових. І от в цих подіях, якраз після трагічних подій в Бучі, у нас в місті, в нас є магазини в Бердичеві і в Житомирі, і саме до міста Бердичева приїхали переселенці з Бучі. І саме до нас з Бучі приїхав майстер, архітектор, скульптор, <laughs> я не знаю, як його назвати, ну, людина просто неймовірно талановита, вони працюють в тандемі зі своєю дружиною, і прізвище його Дідківський. І він розпочав презентацію тарілок, які він виготовив сам, з нашою відомою маркою, да, там, з кораблем і з напрямком руху правильним, <laughs> да, для нього. І для російського корабля, так, і для всіх росіян.
Та для російського корабля і не тільки, для всіх росіян.
І ми якраз у цей період, він переїхав в Бердичів, і ми з ним познайомилися.
Це людина просто неймовірно талановита і неймовірно грамотна саме в українській історії, культурі. І він розробив особисту систему таку тарілок відновлення українського побуту. Саме на кожній тарілочці відображені всі ремесла українські. Там є і наші і митці, і Шевченко, і показані наші і традиції. І в нього є ціла колекція цих тарілок, які він виготовляє власноруч. Це така авторська робота. І також він виготовляє ангелів. Такі ангели це незвичні, он Світланка бачила, вони такі неймовірні. І вони як ідуть як обереги, як ангели-охоронці, їх можна презентувати, дарувати своїм друзям. І ми пророзмовляли з цією людиною, мабуть, години 3, і разом з його дружиною. І от вони настільки вкладають туди свою душу, і настільки вони були щасливі, коли визволили Бучу. І там трохи було пошкоджено їхній будинок, але вони були щасливі тим, що збереглася їхня майстерня. І вони зараз повернулися до роботи, і ми, хоч в такий важкий період, але ми познайомилися і налагодили співпрацю, і зараз їхні вироби представлені у наших магазинах. І я цьому дуже щаслива, що особисто знайома з такою людиною, тому що він виготовляє, окрім цих тарілок, дуже багато виробів з бронзи, і його пам'ятники є по всій Україні.
Відомий скульптор. Та я хотіла би обов'язково сказати, що тебе найбільше вразило, чи, можливо, з ким ти співпрацювала, так, окрім цього ж майстра, за 9 років існування вашого бренду. Що ти ось побачила неймовірне те, що ось воно досі у вас є в магазинах, досі ви його пропагуєте, популяризуєте і, знову ж таки, продаєте?
Це, звичайно, ми сьогодні вже мова йшла про це, це, відповідно, наша традиційна лялька-мотанка від майстра народної творчості Зінаїди Бугайчук. Ми співпрацюємо з нею, тобто це людина з золотими руками і з таким щирим, добрим серцем, з чистими помислами, бо так кажуть, що вироби ручної роботи мають робити люди, які мають добрі думки, гарну енергетику, якийсь позитив туди вкладають і любов. То це все про Зінаїду Бугайчук <laughs> і про її вироби, і тому дійсно там ця лялечка кожна, там як витвір мистецтва, і, мабуть, з перших днів ми з нею співпрацюємо і досі, і якби жодних не було в нас ніякихось непорозумінь, це така плідна співпраця, і ми підтримуємо дуже гарні теплі відносини, її вітанечко, <laughs> до речі.
Обов'язково гугліть всіх, шукайте майстрів, відроджуйте своє власне, шукайте те українське, а не китайські магніти чи Російські матрьошки, з якими я постійно борюся, коли я <laughs> зустрічаю когось з українців за кордоном, які пропагують чомусь це. І, знаєш, от хочеться іноді сказати, що вишиванка – це зараз не просто сорочка, яка вдягається на святкові дні, чи це вдягається якось символічно. Це дійсно бренд. На жаль, я вважаю, що наші вишиванки, вони вишиті вже кров'ю наших хлопців, захисників. Та в тебе є такий великий вибір українського одягу. У вас є майстрині, які вишивають це все вручну, чи у вас є інакші способи вишивки?
Так, в мене є, ну, тобто це виробляти таку кількість виробів, ну, це має бути дійсно колектив. Ну, я не люблю слово колектив, люблю слово команда.
Чудово.
<laughs> Тому що ми всі команда однодумців, я вважаю, ми всі працюємо на один результат. У нас немає такого, що хтось кращий, хтось гірший, кожен один одного підтримує, підстраховує. І в нас є як вишивальні машини, так само в нас є майстрині, які вишивають і вручну. І це майстрині не лише Житомира, Бердичева, хоча ми спочатку тільки так працювали, а зараз це також і майстрині і інших регіонів України. Ми, ну, також розширюємо <laughs> наші кордони співпраці.
Кордони.
І тому сказати сьогодні, що вишиванка – це бренд, мабуть, вишиванка сьогодні – це душа кожного. Ну, ми прийшли до того моменту, що нарешті вишиванка зійшла просто там десь зі сцени, з концертної, так? Яку нам показували, нав'язували з радянських часів. І вона зійшла отак поступово по цих сходах і війшла в зал, в життя, одягнула всіх глядачів. І вони вже з гордістю її носять, вони виходять з нею на вулицю, вони не переодягаються десь там в кулуарах, та, не знімають її, вони виходять з нею, вони гордяться тим, що в них такий гарний є національний український стрій, і воно розвивається, має продовження своє, тому що зараз, ну, багато відбувається таких так само дискусій, полемік з приводу того, ну, що вишиванки тільки ото старовинні вишиванки, а, ну, сучасні то вже не вишиванки. Я все-таки дотримуюся тої позиції, що і старого не цурайтеся, да, і нового навчайтеся, тому що все, що для того, щоб жило, все, це абсолютно стосується до всього, не тільки до вишиванки, воно має розвиватися.
І навчайтесь.
Воно має минуле, воно має сьогодення і воно має майбутнє.
Обов'язково.
Не можна зациклюватися, його потрібно, минуле потрібно дуже берегти, дуже вивчати, дуже шанувати.
Але його треба дати йому шлях, ну, розвивати, да, нове життя і рости, і рости, і розвивати.
Нове життя, так.
І так само, щоб на майбутнє покоління ми лишили вже якийсь свій внесок, свій спадок і показали, ну, сучасне, те, що ми переживали, те, що ми зараз, в які часи переживаємо, так, ми ж вкладаємо це в творчість, так само ми вкладаємо це в вишиванку, в вишиті вироби. І от це треба передати так само нашим майбутнім поколінням.
Рух – це життя.
100%.
І насправді, окрім того, ти правильно сказала, що вишиванка – це душа. Зараз це трендово, це модно, це презентація України у всьому світі. Та як би не було, зараз в Україні йде війна, і чи це повпливало все-таки на твій бізнес, сторону бізнесу?
Ну, звісно, ми одразу ну, якби постраждали від того, що ми взагалі не могли працювати. Ми втратили багато працівників, ну, які виїхали за кордон. Ну і знову ж таки було дуже великою відповідальністю, ну, мене як керівника, викликати людей до роботи, до праці, коли ти знаєш, що ти не можеш їм гарантувати безпеку. Ну, тобто це така велика відповідальність. Це більше, ну, так більш-менш налагодилося вже праця, і взагалі так стали, люди якось вже стали спокійніше відноситись, мабуть, вже звиклися, призвичаїлися. Це більш влітку. Ну, уже влітку стало, ну, більш-менш нормально, якось у нас і більше клієнтів почало приходити. І, ну, дівчата вже так, ну, якби вільно працювали. Багато хто, навіть ті, хто виїхали, повернулися до нас. Мене всі повернулися, мої дівчатка, <laughs> в нашу команду.
Чудово.
Да, ніхто не залишився за кордоном. Це дуже-дуже важливо. І от ми зараз ну, працюємо, в принципі, на повну нашу силу з усім колективом разом. Ну, наскільки ми можемо працювати, наскільки сьогодні дозволяють наші військові дії, да, і там перебої різні там зі світлом, зі все. Але кажу, аби не гірше, ми все перетерпимо, ми все витерпимо. Головне, щоб наші захисники і люди всі були живі, здорові, і ми переборемо цього ворога, і все буде добре у нас, і ми розквітнемо, і ще й будемо одні із найкращих в Європі, сильних і потужних, і таких, ну, держав.
З більшою силою.
Я вважаю, що Україна, вона дуже перспективна, і якщо ми позбудемося цього нашого сусіда, який нам все життя не дає розвиватися, то ми зможемо на повні груди видихнути і насправді показати, що таке Україна, яка вона гарна, сильна, потужна і могутня.
Скажи мені, за останній цей період твоєї праці, співпраці з людьми, яке було найособливіше замовлення, окрім, звичайно, військових шевронів, яке торкнулось кожного з вас?
Ну, самі зараз у нас такі замовлення, від яких ми просто нам от висилають світлини, ми такі всі: <laughs> це замовлення весільних суконь для військових. Ну, коли одружуються наші військовослужбовці, і коли, наприклад, там дуже часто буває, ну, і чоловіки замовляють собі вишиванки, але дуже часто вони бувають одягають вишиванку, військову форму, там, ну, а дружина, звісно, хоче вишиту сукню. І, ну, ми дуже з таким великим трепетом, ну, працюємо над цими виробами, ми хочемо, щоб вони були найкращі, отако прямо ну, все, що можна зробити найкраще, ми намагаємось. І от коли вони нам висилають ці світлини, то ми милуємось ними там потім <laughs> і сидимо, і так, я ж кажу, і так від радості аж сльози на очах виступають, що все-таки, ну, не зламати українську націю, не зламати. Ми вміємо любити, ми вміємо поважати, ми вміємо далі продовжувати жити, підніматися з колін і йти, ну, вперед.
Іти вперед. І кохання обов'язково все переможе.
100%.
А за період війни, скільки б не було замовлень, кожен раз, я думаю, з трепетом, та чи ви використовуєте потім ці світлини в себе, знову ж таки, на презентацію?
Ну, звісно, але з дозволу саме власників <laughs> світлин, якщо ми запитуємо, якщо вони не проти, то ми на своїх сторінках викладаємо, ну, ми гордимося ними. <laughs> Це для нас, ну, така честь, що ці люди звернулися до нас, і ми хочемо, щоб їх всі бачили.
Так.
Ну, так як ми радіємо, я думаю, так кожен радіє. Хочеться, щоб їм весь світ побажав щастя і щоб в них все було добре.
І хочеться дізнатися, де можна побачити ці світлини, тому що я вже хочу переглянути їх.
Ну, наші сторінки – це в основному Інстаграм і Фейсбук, «Я українець», так і називаються. І там от ми викладаємо всі наші робочі моменти, світлини наших клієнтів.
Де вас можна ще знайти?
Ну, і нас можна знайти за адресою місто Житомир, Київська, 28 і місто Бердичів, Європейська, 65/1, магазини «Я українець».
Прекрасно дякую. Які плани на майбутнє у вашого бренду? Які плани на майбутнє у тебе особисто? І що ти в першу чергу зробиш після війни?
Ну, планів, я колись казала, що, мабуть, ще не народилась та людина, яка б витримала всі мої плани. <laughs> Ну, чомусь їх дуже багато, аби дав Бог здоров'я і сил їх реалізовувати. Ну, так як ти знаєш, я люблю організовувати різні покази.
Ми відновлювали стрій Житомирського регіону, одягали дівчину повністю на сцені поліський стрій і з всіма елементами відтворювали старовинної вишивки.
Поліський.
Ми вив'язуємо намітки, відтворюємо також старовинні головні убори.
Розкажи, що таке намітки, тому що наші глядачі і глядачки, що важливо, не всі знають, що це таке.
Намітка – це такий старовинний традиційний український головний убір, який довжиною міг бути від 4 до 6 метрів. І що характерно, що кожна жінка українська, вона його сама могла вив'язати собі на голову. Ну, у нас ще сучасні жінки, коли вони бачать не тільки цієї довжини, тако, ох, <laughs> це неможливо. Ну, можливо, і насправді вони, коли жінки одягали ці намітки, вони ось так обрамляють гарно дуже обличчя, підтягують там і ліфтинг, і все. От підтягують підборіддя, закривають шию, ось тут оце все підтягують. Ну, таке обличчя одразу ми, коли робили майстер-класи і дівчаткам одягали, то вони одразу кажуть, я себе якоюсь княгинею відчуваю. Ну, таке відчуття одразу складається. І тому дуже багато українців саме не знають про цей головний убір, а це саме український традиційний головний убір. І кінець 18-го, початок 19 століття. І ми відтворили саме таку намітку і відтворюємо їх і надалі. І тому з проєктів в мене ще є відтворити кожного регіону старовинний стрій. Ну, і <laughs> знову ж таки, <laughs> так, і, звісно, <laughs> і це все презентувати, ну, якось творчо, ну, я так бачу, так само розповісти, кожну дівчину одягнути, це будуть дівчата, там, українські моделі, і потім от можна, щоб вони якось виставили, ну, карту України, стали так, ну, щось от в такому, це такий один із найближчих моїх проєктів, про що я мрію, що я хочу.
Як мінімум 25 регіонів, а там ще Кубанщина українська.
А
Хто має бажання доєднатися, допомогти в реалізації цього проєкту, обов'язково доєднуйтесь.
100%. Будь-яка навіть інформація, навіть фото старовинних строїв, це дуже важливо, щоб, бо це потрібно дуже так, це кропітка дуже праця, яку потрібно дуже досліджувати, щоб правильно це все показати і презентувати. І що одразу зроблю після війни? Ну, чесно, я колись читала просто така невеличка <laughs> ремарочка в Фейсбуці. Ну, всі ж запитують, що ти перше зробиш після війни? І всі там пишуть, нап'юсь, нап'юсь, а хтось напише, перестану пити. <laughs> Це просто, це як <laughs> згадалося.
<laughs>
Але Ну, чесно, я кожен день чекаю перемогу. От щодня я прокидаюся з такими думками. Я навіть от пам'ятаю свій перший пост в перший день вторгнення, що в Фейсбуці, що зберігаємо спокій, у нас потужний головнокомандувач і сильна армія, яка знаходиться на своїх позиціях і захищає нас. Чомусь я завжди довіряла нашій армії, нашим хлопцям і дівчатам, які нас зараз захищають. Ну, вони дійсно дуже круті, дуже потужні, вони роблять надреальні речі. І тому, можливо, ну, перше, що це буду їм дякувати, <laughs> дякувати і ще раз дякувати за мирне небо наді мною, над моєю країною, над моїми дітками, ну і над всіма нами.
Обов'язково переможемо, тому що ми сильні, ми неподільні, ми єдина нація і з таким великим пластом величезної культури. Дякую тобі за інтерв'ю.
Тобі дякую, Світланка.
Слава Україні і слава нашим захисникам і захисницям, які кожен день пришвидшують нас всіх до перемоги.
Героям слава!
Тримаємо стрій, тримаємо всі фронти, тому що ми їхній тил, і маємо перемогти. Все буде Україна!